Доброго ранку всім малюкам! Доброго ранку їхнім батькам! День новий хоче нас привітати і запросити на наше заняття.
Вітаю, друзі! Вгадайте, яка в нас сьогодні пригода? Ми на фермі, так! Це буде дуже весело, тож давайте розважатись. Знайомимось, це поросятко Фунтик. А що люблять робити поросятка? Стрибати по калюжах! Рахуємо калюжі. Одна, дві, три, чотири, п'ять калюж на нашому Фунтику. Ой, Фунтику, ти тепер не Фунтик, а замурзунчик. Що, друзі, помиємо Фунтика? А вже ж! Зараз, бруднулько, відмиємо весь бруд з тебе. І до тебе вже не летітимуть мухи, а будуть летіти до тебе красиві метелики. Закривай оченятка, щоб не потрапило мило. Будеш дуже чемний, отримаєш нагороду. Змиваємо гарненько піну. Який ти чистий і вже не чорний від бруду, а рожевий. Та й пахнеш краще. А ось і нагорода. Овочі та фрукти з ферми. Зелене яблучко, червоне яблучко, жовтий банан, оранжева морквинка та на десерт жовта кукурузка. Молодець, Фунтику, молодці дітки.
Пропоную вам сьогодні намалювати кумедне поросятко, гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Готуємо фарби та беремось за діло.
Для того, щоб намалювати поросятка, ми візьмемо рожеву фарбу, тримаємо пензлик трьома пальчиками, чуть вище залізної рубашечки. Починаємо малювати. Наше поросятко буде круглої форми, тому посередині ми малюємо коло. Зафарбовуємо його ось такими рухами, мазками. Коли ми зафарбували наше тіло поросятки, будемо малювати трикутні вушка. На горі. Ось так зафарбовуємо. Ще в нашого поросятки чого не вистачає? Так, хвостика. Ось такий він закручений хвостик і ніжки. Прямокутнички такі внизу малюємо. Недовгі, у поросятка невеличкі ніжки. Поки наше поросятко просихає, поки фарба, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Давайте приготуємо наші ручки. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають. Бабусі допомагають.
Беремо коричневу фарбу, тоненький пензлик і малюємо ніс нашої свинки. Він кругленький. Дві крапочки, маленькі оченята і на ніжках рисочки копита. Поросятко любить гуляти, тож внизу ми можемо додати зелену травичку. Ось такими довгими лініями промальовуємо землю. І мазками малюємо травичку. Наше веселе поросятко вийшло на прогулянку. А наше заняття добігає кінця. Гадаю, у вас вийшли дуже гарні роботи. Я чекаю на ваше фото. До нових зустрічей, малята!